Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знову зібрані тут, у цьому святому місці, щоб здійснювати молитву про славу Бога в першу чергу, тому що тут з нами свята Тереза, яка сказала, що вона хоче навчити людей любити любов і прославляти Бога. Одного разу, коли прийшлося їй говорити, вона сказала, що, бажаючи заспокоїти прагнення улюбленого Ісуса, вона перейнялася тою справою рятувати душі людські. І особливо найбільше грішних, щоб їх занурювати у Божественну кров Христа, щоб вони були врятовані. Вона захотіла цю кров Христову, яка спливає з Христа, збирати з землі, занурювати в неї якраз тих, хто особливо потребує, і приносити їх до Ісуса. А інші слова, перебуваючи в небі, я буду чинити добро на землі. Тому що не знайду відпочинку в небі, не знайду, якщо будуть люди, які будуть потребувати спасіння. Такі слова, вони дійсно говорять дуже багато. Перше, що людина думає про інших і думає думками Христа, тими, якими Ісус жив. Він прийшов на цю землю з одною ціллю – спасти нас, врятувати. Тому все Його життя, воплочення, наука, служіння, потім страждання і розп'яття і смерть – це все було з одною ціллю. Він бачив нас, нас бачив, кожного зокрема. І Він знав, що ми просто без Нього нічого не осягнемо, пропадемо. І все це Його служіння, це жертва, це думання про інших. Думання про те, що хоче Отець Небесний. А Отець Небесний хоче спасіння, тому що немає волі Отця, щоб хтось загинув. І ось святі, які були, які жили на цій землі, коли вони Приступали до Христа, коли вони жили Христом, коли вони приходили, щоб причащатися Христового тіла і крові Ісуса, переймалися Його думками, як апостол Павло каже, щоб ми думали думками Христовими. Отже, ті святі, вони прагнули того спасіння інших. Самі терпіли через це, тому що не раз своє життя в жертву принесли, навіть мученицьку смерть прийняли. Отже, між ними і свята Тереза, яка мученицької як такої смерті не прийняла, але говорить, що її життя ніколи не було без випробувань. І звертається до цього єпископа в Баї, якраз до якого вона їздила, вона говорить, кажуть, що випробування – це знак покликання. Кого хоче Господь покликати на якусь особливу дорогу, Він допускає випробування. І тоді говорить йому, що моє життя ніколи не було без випробувань. І коли так, тоді це знак того особливого покликання. І тому недаремно церква в особі Папи Івана Павла II, святого Папи, у свій час її піднімає, визнає її учителем церкви, тому що це глибоке розуміння, яке вона мала, це глибоке пережиття віри і християнського покликання, це був взірець для церкви, для кожного християнина, щоб ми могли так, навіть пізнаючи її ті думки, бачивши це її життя, переживаючи якісь такі глибші наші єднання з Святою Терезою, могли так само до Ісуса глибше прийти. Тому що це шлях до Ісуса. Святі – це шлях до Ісуса. Вони просто показують, яким шляхом треба йти кожному християнину. Для чого? Щоб ми могли також так думати. Прагнули спасіння інших. Прагнули бути тим прикладом, світлом, молитвою також за наших ближніх, за тих, хто зараз потребує особливо. Тому що людина завжди схильна осуджувати. Кого вона побачила, вона одразу хоче десь в її душі рветься цей осуд. Осуд. А це зовсім не згідне з Божою волею. Богородиця в Меджугор'ї каже, і як не де-інде, саме в Меджугор'ї говорить особливо молитись, наприклад, за священників, щоб вони несли це служіння і все інше. Але як легко людям осуджувати, наприклад, священників. І не тільки, багатьох. І тому це є велика праця над своєю душею, щоб в нас перемагало не осуд, але ось те прагнення рятувати, чи молитвою, добрими вчинками, якимось постом, якоюсь прощею або іншими такими засобами християнськими, Божими. І тоді буде всім добре. Самій людині, тому що вона буде чутися щасливою від того, бо Бог буде зсилати великі ласки. І з прикладом є свята Тереза, які вона мала ласки, десь була в цьому монастирі закритому, але бачимо, зараз її знає цілий світ і хочуть завжди, щоб до них вона прийшла. І коли вона приходить так, десь у своїх мощах, наприклад, то це не тільки на якийсь один день, поки вони тут. Ми ці мощі, повеземо далі, бо треба їх, відповідно, навіть назад повернути. Але Дух Святої Терези залишається. Ми його не забираємо. Якщо ми візьмемо, наприклад, свічку, так? Одну свічку. І якщо ми запалимо вогонь кожного із вас, якщо ви мали свічку, допустимо, я маю свічку, і ви запалюєте свою свічку від цієї одної, значить, вогонь мій не пропав, навпаки, його стало більше. І ви цей вогонь можете забрати додому, може він тут залишитися. Я свою свічку забираю, наприклад, поїхали далі, а ваша свічка тут лишилася. Ісус розламує хліб, наприклад, дає людям з'їсти, але це не просто Він дав в той момент один, Він це залишає людям, щоб вони навіть, коли його немає фізично, звернулися до нього, і Він дав їм те саме, тільки в іншому виді. Але це саме. Благословення, примноження, збільшення. І це діє. І тому для нас важливо, для християн, щоб ми трошки, скажімо, вище піднялись. Не просто розуміли, поки є фізична присутність, значить є. Якщо немає, значить немає. Для нас треба знати, що є навіть тоді, коли немає фізичної присутності. Ісус каже, ось я з вами до апостолів, до кінця віку. Хоч Він вознісся, відійшов ніби так, що вони його більше не бачили фізично, але Ісус каже, я з вами до кінця віку. І це для нас велика надія, це є велика сила, що ми не самі у цьому світі, такому, скажімо, злому, гордому, ненависному, злому. Ми не самі, Ісус із нами, тільки нам треба дійсно в своєму серці почути Його присутність.
Навіть коли ми його не бачимо. І ось свята Тереза нам може сьогодні також особливо допомогти. Тому вона лишається з вами також, її дух лишається, щоб, звернувшись до неї, могли ви почути допомогу в нашому житті. Ось ці слова знову хочу пригадати, де ось вона каже: «Моїм небом буде чинити добро на землі. І я не буду мати відпочинку в небі, якщо буде хтось на землі, хто буде потребувати помочі». Це серйозно. Якщо ми цієї помочі потребуємо, значить звертаємось, вона допоможе. І саме допоможе Ісуса наближити до нас, ближче до Нього стати, усвідомити, хто Він для нас, як Він нас любить і як Він за нас бореться. Ісус бореться за нас. Силами темряви, силами смерті, силами гріха. Ісус бореться дотепер, навіть якщо ми фізично Його вже не бачимо, що Він там вмирав на хресті, знову розпинався, але Він далі бореться, тому що ми потребуємо цього спасіння. Без Нього нічого ми не зможемо зробити, але вся сила в Ньому, вся любов в Ньому, вся присутність в Ньому, і тому приходимо до Нього і отримуємо те, що потребуємо в нашому житті. Слава Ісусу Христу!